Київ виставка, інші види рукоділля. В'язання. Дуже гарні кошики зв'язані гачком. Торбиночки. Оце мені сподобалося, це був файн. Набори від фірми «Чарівна мить». Це самостійно прошиті броші. Ляльки-мотанки різного розміру, різного кольору. Ловці снів. Килимова техніка. Оце мені дуже сподобалися набори. Готуємося вже до Нового року. На дерев'яній основі вишивка і фріволіте.